Тяжко сьогодні, двадцять сьомого лютого, по всім, без виключення, напрямкам Бахмуту. От поспілкувався з усіма колегами, зараз готуємося до ночі, підводили день, зараз у всіх там нарадійки, координація, карти, таке інше. Складно на кожному з напрямків. Щось вони собі знову намалювали, ті підари, хочуть вони якнайшвидше нас взяти в кільце. Ще раз повторюся, облоги немає. Край тяжка ситуація на північному дальньому фланзі. Звідти відбуваються от саме ті штурмові дії ворога, вони не є багаторазові, вони є беззупинні. Вони просто продовжуються, лягають, відходять, виносять залишки якихось двісті-триста і знов завалюють, знов завалюють. І от одне і те саме, вони дуже хочуть перекусити одну з доріг, не буду називати, ті, хто карту дивиться, розуміють, для того, щоб сформулю-, сформувати вже чи не оперативне оточення, будемо так казати. Але нехай спробують ще до того дотягнутися. А наразі мусите розуміти, Бахмут стоїть виключно, виключно на характері тих воїнів, котрі його захищають. Концентрація сил Т Р О наразі мене вражає. Сюди приїхала кількість добровольців, будемо так казати, воїнів, котрі з початку війни чи трохи пізніше пішли у територіальні оборони. І будьте уважні і з повагою до воїнів Т Р О, бо вони на то заслуговують, насправді, не менше, як всі інші підрозділи. Дякую за цей день всім без виключення підрозділам З С У, що боронять фортецю Бахмут, всім загонам прикордонників, всім підрозділам, загонам Нацгвардії, Т Р О, артилерії, всім тим спецпідрозділам, котрі я зазвичай не називаю, котрі, кожен з котрих робить тут свою роботу, котру повинен робити. Матуся, я тебе дуже кохаю. Все буде добре. Нарід, рухаємося далі, ніч попереду. Вам тихої та теплої, а нам, наскільки це можливо, спокійної. Туманяри не проходять, щоночі нічого практично не видно. Волога страшенна, все потануло, плюсова температура третій день, болота по коліна, це дуже, досить так, м'яко кажучи. <clears throat> Разів з десять на протязі дня дощить, перестає, дощить, перестає. Все це впливає на складність виконання тих чи інших тактичних завдань та виконання бойових задач. Але маємо, що маємо, весна на носі, зима здається. Славити Богу, що ця зима не була типовою, все ж таки, як звичайно вона буває своїми нерозмірними холодами. Ворог гамселить по місту артилерією, танками, ер ес зе ве, мінометами. Останні декілька днів додав авіацію. То щойно випадковим свідком стали, отак от три-чотири рази за ніч залітають ворожі підарські літаки, кидають суттєві зарази і наносять тим самим, розбирають тим самим Бахмут і несуть за собою смерть. Багато що ще мав сказати, але, мабуть, цього достатньо. Для наступальних дій тут у нас засобів недостатньо, скільки критично би це не звучало. Не вистачає мін всіх, без виключення, від шістдесятих до ста двадцятих. Не вистачає ручних гранатометів, не вистачає тих засобів, котрі потрібні хлопакам безпосередньо а, знаходячимся щоденно і щосекунди у контакті. Але давайте будемо з розумінням відноситися, бо я впевнений, що наше командування знає, що робить у передчас тих дій, котрі ми дуже очікуємо по будь-якій ділянці нашого фронту. Для того, щоб в кінці кінців розчехлити все те, що ми отримуємо, і піти давати нормальних люлей тим хробакам. А наразі будемо тримати фортецю Бахмут, котрий був нашим, є нашим і залишатиметься нашим стільки, скільки ми зможемо встояти, чи скільки буде доцільно для виконання бойових задач. Всім миру!